Тарілочки для других страв, Богемія, клеймо Чехословакія, діаметр двадцять сантиметрів, ціна за тарілку триста гривень, в наявності п'ять. Тарілочки для перших страв, навіть ще в рідній упаковці. Також Чехословакія клеймо. Ціна за одиницю триста п'ятдесят гривень. Маслянка. Те ж саме клеймо. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Можливо, сільничка двісті гривень. Куманець. Називається «Квіти». Зображення мальва. Ручна робота. Автор Протор'єви. Виробник Васильків. Повністю у новому стані. Ціна тисяча двісті гривень. Дві оселедниці. Кажуть, якщо муха сідає на товар, значить це натуральний. Тому, будь ласка, вам муха, значить натуральний фарфор. Так, а ну, мушка, ми тебе трошки потурбуємо. Так, оселедниця. Клеймо. Старе клеймо Коростень. Ціна сто вісімдесят гривень. Також натуральний фарфор, бачите, знову мушка наша. Так, обережненько, щоб її не злякати. Клеймо Коростень. Ціна та ж сама. Таця. Має ручний розпис. В новому стані. Клеймо Баранівка. Діаметр тридцять сантиметрів. Ціна чотириста тридцять гривень.
Цукерниця. Клеймо Коростень. Ціна триста п'ятдесят гривень. Вази мають ручний розпис. Дуже гарні квіти. Клеймо Київ. Ціна вази п'ятсот гривень. Інша ваза. Клеймо те ж саме. Ціна п'ятсот п'ятдесят. І третя. Клеймо Полонне. Ціна така ж сама. Фруктовниця. Кольорове скло. Виробник Август Вальтер. В ідеальному стані. Ціна тисячу гривень. Ваза. Підполив'яний ручний розпис кобальтом. Кантики зображення покриті позолотою. Клеймо Полонне, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Ціна тисяча чотириста гривень. Іграшки. Неваляшка. Ціна триста п'ятдесят гривень. Буратіно. Виробництво Болгарія, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Ціна сто вісімдесят гривень.
Блюдо. Розміри: ширина двадцять вісім сантиметрів, довжина тридцять вісім. Клеймо. Прошу. Будянський фаянсовий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот двадцятим рокам. Зображення букетик, який ставили на виробах Кузнєцовських. Звичайно, після приходу радянської влади в сімнадцятому році, в тисяча дев'ятсот двадцятих роках продовжували використовувати саме цей букет на виробах. Ціна такого блюда п'ятсот гривень. Присутній невеликий кракелюр. Два чайники «Егоїст». Зображення букет квітів, деколь. Перший чайник Баранівка, інший Київ. Ціна Києва двісті вісімдесят гривень в новому стані. Ціна Баранівки сто п'ятдесят гривень, також в новому стані. Цукорниця від чайного сервізу «Берізка». Молочник, мають ручний розпис. Два предмети в новому стані. Клеймо «Городниця», другий сорт. Ціна за молочник двісті вісімдесят гривень. Цукорниця в ту ж саму ціну. Чайний набір складається з двох чайних пар, ручний розпис та чайника. Клеймо «Полонський фарфоровий завод» відповідає першому сорту. Всі предмети в новому стані. Ціна такого набору вісімсот гривень.
Чайник. Клеймо Городниця, ціна двісті вісімдесят гривень. Цукорниця, кобальт, дружківка двісті гривень. І дві скляночки. Клеймо Київ, ціна за одиницю сто сорок гривень. Чашки гігант. Ціна такої чашки двісті п'ятдесят гривень, Київ, перший сорт. Прошу. Чашка гігант Святвечір. Київ чотириста гривень. Клеймо те ж саме, ціна двісті п'ятдесят за одиницю, в наявності дві. Цукерниця. Виріб з глини. Ціна триста п'ятдесят гривень. Попільничка. Виробник Київ, Ленінська кузня. Металева. Ціна за одиницю чотириста п'ятдесят гривень. В наявності дві. Дуже гарно. Скринічка та кухлик. Скринька об'ємний виноград. Будь ласка, грони. Метелик. Також об'ємний. Вона в новому стані. Друзі, клеймо відсутнє. Будь ласка, підкажіть, хто виробник, якщо знаєтеся в таких або подібних речах. Ціна такої красунечки тисяча двісті гривень. Кухлик у вигляді гарбузу або гарбуза. Всередині присутній кракелюр. Прошу.
Донце без клейма. Дуже гарно естетично виглядає. Ціна такого кухлика триста п'ятдесят гривень. Мисливський собака, статуетка. Клеймо, дивимося, Васильків. В новому стані. Ціна п'ятсот гривень. Статуетка Майська ніч. Прошу. Має ручний розпис. Полонне. Ціна п'ятсот гривень. Статуетка називається Цвіте терен. Квітне терен. Прошу. Також ручний розпис присутній. Дуже гарна. У дівчини коса. До речі, дуже люблю, коли у дівчини, в жінки довге волосся. Ну, по крайній мірі, це моє таке суб'єктивне. Клеймо Полонне. Ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень в новому стані. Ваза, скло, виробник Чехословаччина. Ціна триста сімдесят гривень. Цукерниця, можливо, фруктовниця, кольорове скло на ніжці. Та ж сама ціна. Блюдо, рельєфний бортик, зображення багатий стіл, яблука, виноград, клеймо Баранівка. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Ціна овального блюда чотириста гривень. Являється рідкісним. Друзі, пеньок молочників. Молочник ел еф зе. Клеймо, на жаль, відсутнє, триста гривень. Радіохвилі. Баранівський фарфоровий завод двісті. Ріга двісті п'ятдесят.
Від чайного сервізу маки. Баранівка, присутній знак якості, зверніть увагу, в новому стані двісті гривень. Довбиш. Зображення букет квітів двісті. Кремгес. Має ручний розпис. Також другий сорт. Ціна та ж сама. Цукорниці. Київ. Другий сорт. Ціна триста гривень в новому стані. Кремгес, мають ручний розпис. Перший сорт. Та ж сама ціна. Цукорниця від чайного сервізу «Яблуко». Також ручний розпис в новому стані. Полонне двісті вісімдесят гривень. І довбиш золота сітка. Також в новому стані двісті п'ятдесят гривень. Блюдо. Зображення бузочок. Вживане. Клеймо Коростень, ціна двісті сімдесят гривень. Кавничок та молочник. В новому стані, клеймо Тернопіль. Мають третій сорт, зелене клеймо. Ціна за одиницю двісті гривень. Ваза. Має ручний розпис. Клеймо Шаубах, Німеччина. Ціна дві тисячі шістсот гривень. Чайник Богемія. Клеймо Чехословакія, Royal Dux. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень.
Ваза має ручний розпис. В новому стані. Клеймо Київ, перший сорт. Ціна такої красуні дві тисячі чотириста гривень. Тарілки. Перша Конакова. Ціна триста п'ятдесят гривень. Настінна тарілочка Львів триста гривень. Дві тарілки Будянський фаянсовий завод, одна миска або салатник. Прошу. Буде п'ятдесяті роки минулого століття, ціна сто тридцять гривень. І дві тарілки Зік Конакова. Фаянс. Ціна та ж сама. На цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!